Мати рідна, хто у нас?
Слава Богу, ти прийшов! Слава Богу, ти прийшов.
Доброго ранку.
Я вибачаюся за
Здрасте.
Тут вже всі
запізнення,
Нічого, нічого.
полягали.
Нічого, буває.
змирився до вас.
Нічого, нічого, з гонорарчиком ми
Діма,
п'ятдесят євро,
випишемо.
Діма,
будь ласка.
Сідайте.
Валера.
Діма Монатік в ранкових курасанах, друзі.
Давайте сюди. Давайте гарненько, щоб вас було видно.
Добрий ранок.
Людина, яка пише пісні найвідомішим, найпопулярнішим українським і російським зіркам, яка сам є, яка сама є танцівником, сексіменом.
Так, не сама, а сам.
Е,
Sexy man.
Дім, Дім, яке в тебе хобі, до речі?
Бой.
Є хобі яке-небудь?
Да, в мене є, в мене є безліч хобі, наприклад, серфінг, але я ні разу на ньому не, не катався.
Яке?
Я просто так собі е, придумав, що десь в майбутньому.
Ти в ванні вдома серфиш.
Да, да, да. Або на гладільній досці, знаєте, собі так лежиш і так фу, встаєш.
Діма, ти вживаєш щось чи ні?
Я так не одну зламав.
Щоб оце на, на, на досці оцій.
Е, ч-
В
Має...
А ні- нічого, нічого не потрібно вживати.
ванні, ти кажеш, ти... Не треба нічого.
Ні,
Ну, а в
Само
звичайно, ні.
дитинстві, слухай, в дитинстві,
собою, да?
Фантазія, фантазія.
в дитинстві у тебе були хобі які-небудь?
І, так, я досі катаюсь на скейтборді і е, малюю. Ну, і одне з моїх хобі е, там зараз є моєю професією, за іронією долі.
Угу.
Тому...
Писати
Ну, але ж ти, да.
Ти ж картини пишеш так.
картини, говорять, що ти.
Ні, ну це дуже складно назвати картинами, прям пишеш картини.
Каляки-маляки?
Це, це скоріше якісь карикатури, там,
А.
А скільки їх?
карикатурні. Їх не так багато, ну, таких красивих, ну, всіх е, прям, прямо кольорових.
Некрасивих багато.
Не красивих дуже багато.
А виставка, ну, планується виставка десь так найближчим часом? Картини ці всі.
Я, я навіть в планах такого не мав.
Дім, ну кажуть, що хобі це потрібно тій людині, якій не вистачає якихось творчих моментів в житті. У тебе ж творчості з головою. Навіщо тобі ці хобі потрібні?
<laughs> Ні, ну я не знаю, ну просто для, в мене зараз для них не так багато часу, як раніше було.
Для зняття стресу, для чого? М.
Тому я все-таки зараз більше в співах, якихось написанні, там, аранжуванні, в такому знаходжусь.
Ну, е, дивись, ми знаємо, що ти був на двох проєктах, на X-Factor і на «Танцюють всі».
Так.
Чому саме от ці проекти ти обрав? В чому була їхня сутність?
А це, а це не я їх обрав, Я, це вони мене обрали.
Що ти от, і що ти отримав? Ну, ти ж на кастинг приходив.
Слухай, а ти багато взагалі кастингів в своєму житті пройшов?
Да, я, я в цій сфері, можна сказати, такий старожила, тому що я з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік всі кастинги, які були взагалі відбувалися, я, напевно, всі відвідав.
Ти такий завсігдатий всіх кастингів.
Починаючи з «Фабрики зірок один», це, це мій перший кастинг, який я не забуду.
Але ти не пройшов, да?
Ні.
Напрямі?
Ну, я, я був такий е, зелений. Якщо, якщо ви хочете потрапити на якісь, на якесь телешоу, треба пройти дуже багато кастингів, щоб, щоб хоч трішечки розуміти, як себе поводити.
Скільки ти пройшов?
Скільки...
Скільки взагалі кастингів було?
Я не можу їх перерахувати. Я можу розповісти про свій перший кастинг, якщо вам цікаво.
Розкажи.
Що сказали?
Е, що сказали?
Так, що сказали? Чому не взяли?
Я, я встиг тільки бринькнути на гітарі і якусь там першу ноту не потрапити.
Ой, згоріла моя.
І, і мені зразу сказали дякую.
А хто проводив кастинг? Це фабрика зірок Меладзе була?
Ні.
Ні-ні, це перша «Фабрика зірок».
Це Нікітіна була фабрика.
Це була Нікітіна Юлія.
Нікітіна фабрика?
Да.
Я як зараз пам'ятаю, тоді що все, ну, видно було, що в Україні тільки з'являється е, якісь реаліті-шоу, і люди тільки вчаться це робити, ще не вміють вистраювати чергу з людей.
І не можуть побачити талант.
Всі, всі просто, ні, ні, всі просто е, такою е, в- великою толпою збиралися, е, мостилися.
Угу.
Ну, я людина невисока, е, мене оточували високі люди, і всі кричали: «Га!» І як зараз пам'ятаю, «Нет вокала без бокала», всі кричали. Наш- І, і це було літо, було дуже спекотно, і оці всі речі, я отут під мишками в людей там стояв, чекав своєї черги, йолки-палки, перепрошую.
Угу. І це воно запах. Слухай, але все-таки ти співак. А нащо ти ходив на кастинг «Танцюють всі»?
Е, ну, я, я почав танцювати. Я в чотирнадцять років е, на своє день народження вирішив, що я піду запишусь на брейк-данс. І, і, і я це зробив, я пішов і записався. У нас був один єдиний, ну, не побоюсь цього слова, кружок.
Угу.
Угу.
Е, ось, і там всі ставали в кружок і танцювали брейк-данс. Ось, тому...
Але в тебе найголовніший танцювальний досвід і дуже важкий, як ти писав в одному, е, розповідав в одному інтерв'ю, далось тобі саме із Світланою Лободою. Ми сьогодні її вже згадували за її вареники. Скажи, чому так важко було е, танцювати саме у Світлани?
До речі, це справжні неї губи? Як?
Це неправда, я не, не танцював у Світлани.
Не танцював?
Я танцював у Наталі Могилевської.
Ти танцював у Могилевської?
Е, Діма Монатік написав
Так. А оце
Юля, как, який
пісню.
невідомий.
Написав пісню.
пасаж,
Який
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 пасаж, не підготовка до
пасаж?
пасаж, да.
інтерв'ю. А що ти у Могилевської довго ти танцював в колективі її?
Е, ні, насправді це якраз відбулося після кастингу другої фабрики зірок, де мене знову ж таки не взяли.
Так.
Але е, Наталія Могилевська, м, видно, помітила щось у мені і запросила до себе е, в балет.
Слухайте, це ж треба було так.
Я танцював е, першим часом у костюмах зайчиків таких е, пухнастих з Ріало, якщо там е, телеглядачі бачили, напевно.
Це які О-О-О.
Е, да-да-да.
Так, так.
Друзі, ми продовжимо розмову з Дмитром Монатіком, з Дімою Монатіком. Обов'язково, Дім, ми говоримо про, е, просимо наших глядачів писати, яке е, ранкове шоу є найкращим в Україні. Я знаю твою відповідь.
Так.
Да, друзі, якщо ви думаєте інакше, не соромтеся, пишіть ранкові курасани, яке ранкове шоу є найкращим і чому саме так.
<laughs>
Якщо вас, якщо вам не подобається також, наприклад, Слава Соломка, Валерій Сарула, Юля Крапівіна, Діма Монатік, пишіть, не соромтеся.
Аліна Горбач.
Так, нуль шістдесят сім двісті п'ятнадцять шістдесят шість
Нічого страшного, да?
Це правильно.
шістдесят шість, вартість дорівнює звичайній вартості СМС вашого оператора. Ми повернемося, Слава, іди на новини. Повернемося з Дімою Монатиком, ми продовжимо обов'язково. Поговоримо з ним про те, яким зіркам він пише пісні і скільки це коштує.
О.
Монатік, Діма Монатік, нібито співак, нібито танцівник. І нещодавно це ім'я почало з'являтися в жовтій пресі, і не тільки в жовтій, і почали писати про те, що Діма Монатік пише пісні Світлані Лободі, Вікторії Дайнеці, кому ще?
Е,
Єві Бушміні.
Єві Бушміні, Діма.
гурту, Ніку, гурту Нікіта.
Нікіті.
Таке дивне перетворення. Скільки ж коштує пісня від Діми Монатіка?
Ну, це зовсім, це таке якесь питання
Некоректне ти маєш.
Ні-ні-ні, воно, воно коректне, воно просто не може бути е, з конкретною відповіддю, мені здається.
Угу. Тобто щоразу цей гонорар може варі... варіюватися, так?
Він, ну, звичайно, слава Господу Богу, що він росте е, і, і, і буде рости, я так собі думаю. Е, ну, на сьогоднішній день там найдорожча пісня в мене вийшла десять
Десять?
тисяч
Круто. Авторські...
Гривень чи доларів?
доларів.
Автор... Діма, ну ми тебе
Молодець.
Ти, Діма!
вітаємо. Давайте поаплодуємо, Діма, для молодого автора.
Шикарно, давайте поаплодуємо. Браво, молодець. Треба вміти себе продати.
Дім, слухай, авторські відрахування ти також будеш отримувати, так? Авторські відрахування.
Ні, ні.
Ні? Без цього. Ти просто віддаєш і все.
Це, це вже можна рахувати, що я от всі їх і отримав.
Бачиш, ти дорогий автор, шикарно.
Дім, а що це за пісня, яку ти написав для Дейнеко, російської співачки?
О, ви знаєте, я не, не можу зараз, ну, от наперед так розповідати, тому що от вона не вийшла. Просто є одна пісня, яка їй сподобалась, і, ну, дай Бог, щоб вона її дійсно заспівала.
А.
Вона її взяла, а, але коли вона вийде і е, як вона це зробить, тому що там до продюсерської, до музикального продюсування цього треку я м, якби ніяк не стосуюсь, тому мені самому цікаво, що вийде і як воно
Угу.
Угу.
вийде.
Найголовніше, вона заплатила за, за цю пісню чи ні?
Ну, звичайно.
О, так не так це все.
Скажи мені, а окрім того, ти ще став автором саундтреку до українського фільму, який нещодавно був відзнятий, здається, вже його там змонтували. «Спасіння» називається, так, трилер?
Спасіння трил.
Так, так, є така справа.
Е, як ти отримав таке замовлення? Скільки от платять за саундтреки в українському кіно?
Ні, це я роблю насправді взагалі безкоштовно. Знову, знову ж таки кажу, що е, є різні ситуації і немає там якоїсь е, твердої ціни.
По блату?
Е, хтось хоче дати стільки, хтось хоче, ну, я візьму за стільки. А я з дорогою душою завжди, ну, творю, і мені цікаво. Наприклад, е, от е, е, трилер «Спасіння», який зараз буде виходити е, десь в березні, мені здається, це фільм двох режисерів, Литвиненко, їх фамілія, Олександр та Євгеній. І е, я їх, в принципі, давно знаю, тому що ми їх знайшли, коли шукали, ну, зустрічалися з кліпмейкерами, хотіли там робити якісь гарні відеороботи.
Угу.
Угу.
І якось от потрапили і е, подружилися з цими людьми. Вони на кінець доросли і зріли до того, що на кінець ми хочемо зробити власний фільм. І при цьому, ну, я поважаю їх вибір, вони роблять це самі, без інвесторів, без всіляких...
Діма, найголовніше, скажи, будь ласка, ти будеш переїздити е, в Росію найближчим часом?
Е...
Чи ні?
<laughs> Ну, можливо.
Дім, сольний концерт у тебе має відбутися, так чи ні?
дванадцятого, дванадцятого слідучого
дванадцятого чого? Анонсуй його, будь ласка.
Грудня?
місяця, е, грудня, дванадцятого грудня, бо в мене крутиться декабрь в голові, декабрь.
Де саме? В Києві?
Слухай, Діма, в мене...
Так говори російською, якщо тобі легше.
І я зразу такий...
Говори російською.
Ні-ні, ні, я мушу розмовляти українською. Якщо ви зі мною спілкуєтесь, мені, я просто дуже сумую,
Слухай, Діма, а в мене це тебе таке питання.
Ні-ні-ні, дванадцятого
сумую за ці...
Де саме?
грудня, де саме відбудеться концерт?
Е, у клубі «Делюкс» дванадцятого грудня е, всіх чекаю на свій перший, можна сказати, е, сольний концерт в столиці, який відбудеться.
Тому що, в принципі, вони вже були, але в столиці ще не було.
Українські зірки будуть там брати в ньому участь?
Тільки е, один артист буде.
Діма Монатік.
Це я.
Дякую, дуже величезне.
Д- Дякуємо. Дмитро Монатік в студії, в студії ранкових курасанів.
<laughs>
Ми обов'язково завітаємо на цей концерт, якщо ти нас запрошуєш.
Дуже радий був бачити, Валерій.
Дім, успіхів тобі, нових пісень.
Обов'язково. Я взяв з
Дякую, дякую.
Друзі, замовляйте пісні в
собою запрошення спеціально для вас.
Дякую.
Монатіка.
Мені, будь ласка, мені дуже приємно було з вами поспілкуватись.
Поцілуйте мене ще раз, будь ласка, поцілуйте.
Дивіться ранкові курасани.
Ходімо, ходімо.
Ура!
Прокидайтесь рано.
Ви виводьте, виводьте з студії, виводьте, ви-
Ген-ген!
Прокидайтесь рано.
виводьте, виводьте, все, все.
Хто рано встає,
Ідіть, пишіть пісні,
Друзі, а ми...
тому Бог дає.
ідіть, пишіть пісні
Да.
Охорона, розберіться там.
зіркам. Да.
Поки Діма Монатік він буде, значить, буде сольний концерт.
Виводьте скоріше.
У нас нещодавно повернулися з гастрольного туру Ірина Білик з гуртом «Тік».
А як на роздоріжжя йти, не йти?
Сьогодні в «Було стало» ми будемо говорити про Ірину Білик. Отже, було статус, да, який був? Співачка, солістка гурту «Цей...»
Зачекай, давай зараз скажемо, що ми говоримо про Ірину Білик.
Я сказала, ти не чув мене просто, ти ж був видно в процесі виведення Діми Монатіка.
Сказала, Слава, вона сказала.
Значить, вона була співачкою, солісткою гурту «Цей дощ надовго». Пам'ятаєте, як тоді в неї були пейсики, таке кучеряве волосечко зверху.
Цей дощ надовго, надовго, надовго.
Що стало? Статус. Співачка, композитор, автор пісень для популярних виконавців. Наприклад, Кіркоров «Сніг».
Так, окрім ще епатажна і скандальна діва, як її називають, так?
Правда. Діва.
На-на-на-на.
Значить,
Скандалістка головна українського шоу-бізнесу, так.
«Сніг», і потім ще «Зима». Оця пісня теж, до речі, Кіркоров її співає, але там він її переробив.
Зима, так.
А що було? Значить, мова виконання. Була і українська, як пам'ятаєте, «Я пливу у човні», да, її пісня.
Так.
Подекуди російська, «Країна мрій».
А «Країна мрій» у неї був шикарний альбом.
Подекуди російська використовувалась.
Так, що стало?
Ось. Ось ми бачимо фото.
Прокидайтесь разом з ранковими курасанами.
На грушку іди, іди.
Це дуже, дуже гарна передача.
Гру... Діма, Діма, пішли. Грушечку, грушку,
Кожен ранок. Хто
Залишайтесь з
грушку тобі дам.
рано встає, тому Бог дає.
нами, друзі.
Дякуємо, дякуємо. Ось
Хай вам всім
Розстріляйте
тобі прапор, прапор,
дає.
його там!
до побачення.
Значить, що, що, що стало?
Іра, добий його!
Почала співати лише російською.
Хороша ж людина.
Українську не використовує,
Не
Тобі
англійську.
Та послухайте
сподобалось?
Я про Ірину, я про Ірину Білик зараз, не про Діму Монатіка.
Ліну, ребята.
Діма Монатік пише російською, так, правда. Значить, е, почала, от «Любов я», да, її пісня дуже популярна, російською мовою все.
Любов.
Значить, дуети раніше були.
Там ще Коляденко за нею біг.
А раніше були, вона співала зі Скрябиним, так, з Бондарчуком Василем, ми пам'ятаємо, а як, тому що Юрій Нікітін, власне, їх разом е, от, звів, і він почав їх продюсувати.
Звів.
Спарував, так.
А потім і розвів.
А зараз з гуртом «Тік». Тік з гуртом, з Ольгою Горбачовою, Сергієм Звєрєвим.
Бо сам спарував.
Пам'ятаєте цю, цю пісню «Весіллю» з
Я вам
Прекрасні пісні.
Сергієм Звєрєвим?
скажу одне. От тут ви розумієте, я хочу таку невеличку серйозну вставку сказати. От Ірина Білик. О!
Ой, почекай, помовчи.
О!
Тепер запрошую для ведучих.
Ой, дякую.
Дякуємо.
То ми
Дякую, Дім.
Передайте далі.
Дім, тобі букет. Можливо, на концерт ми не прийдемо в будь-якому випадку.
дванадцятого грудня я
Будьте здорові.
Їстівний букет, їж на
прийдемо.
Здоров'я вам.
здоров'ячко.
Чи ж, Діма, Діма, а по чому, а по чому
Для нас безкоштовно вхід?
дванадцятого грудня, чекаю.
продаються ці квитки?
Дім, безкоштовно вхід для нас?
По чому квитки продаються?
Це, це, це не продається, це
Не продаються.
Дім, найдорожча твоя реклама.
суто для вас.
Діма Монатік в Делюксі дванадцятого грудня.
Я просто, знаєш, я просто, знаєш, Валера,
Ірино, вибачте.